Якою буде реакція різних американців на російський сухпай? Перше відео буде реакція американського військового, який вперше раз в житті буде пробувати російську їжу. Давайте відкриємо це лайно, на ньому велика зірка, і тут гарна зірка. Тут чудова ручка для перенесення, це не було запланованого. Круто псувати я люблю. Дуже міцний, зроблений буквально із картону. І так. О, пахне якось огидно. І порожній срібний всередині. Чи взагалі я зможу це зробити? Це для людей, які сидять в бомбосховищах, я не знаю. Що це таке? Це сир? Братан, що це? Я не знаю, чи зроблю це. Це поганий с. Я... Не дай мені це сказати. Це блювота. Так, крекери, ну це ж не можна зіпсувати. Не будь огідним це все, що я прошу. Це виявилось дуже сумно. Це має бути тунець. Боже, нехай це буде не він. Це неприємна слизота зверху. Мені це так подобається. Корм для котів. Що це за шоколад? Дивіться, у нас є російський шоколад. О Боже. Коли закінчився термін дії три місяці тому, це добре. Коли от такий колір, то це фігово, це камінь. Як кава на смак. О, це бекон. Це бекон англійською. Там написано бекон, але ніби навпаки, тому що це російська. Ваші букви схожі на англійські, але якби у вас була дислексія і лайно у роті. О боже, це ніби ви порізали цілу тварину разом з внутріщами і запхали сюди. Добре, це як горох, морква і м'ясо. Термін придатності точно витік, я його спробував, і це огидна підлива. Все, я відчуваю, як мене починає нудити. І давайте останнє. Що ж це за лайно? Що ж це за лайно? Можна навіть не куштувати, це виглядає, ніби людський мозок. Наступне відео буде реакцією, де не зовсім американець, але блогер з Великобританії, який живе в Греції, буде куштувати російський добовий сухпай. Сьогодні ми подивимось на російський 24-годинний пайок. Отже, ось це ми маємо всередині добового раціону пайка російської армії. Тут багато їжі, від якої ви в теорії зможете отримати 4,5 тисячі дивних калорій. Тож настав час спробувати російську їжу. Перше, це у нас курка з рисом та овочами. Тож курка з овочами та рисом виглядає не дуже апетитно, але давайте спробуємо. Це непогано, нічого не звичайного. Просто курячий фарш з рисом та овочами. І дуже багато жиру зверху. Давайте спробуємо цей фруктовий напій. Вау, він дуже приємний. Ти можеш зробити як вишню, так і малину, чи полуницю. Давайте розігріємо яловичину. Схоже на великий бургер пахне досить непогано. Вау, і він також смачний. Дуже багатий соус, насіль, цукор, спеції, багато жиру в ньому дає непоганий смак цій страві. Так, спробуємо яловичину. Виглядає як бургер. Але якщо розірвати його, то видно, що це яловичина. Я сподіваюся, що це яловичина. М -м, це дуже добре, ніжне м'ясо. У ньому досить багато жиру, що дасть вам багато енергії, особливо в холодний час. Що в Росії буде дуже актуальним. Я маю сказати, що останній російський сухпай здивував, це було досить добре, окрім останніх кількох страв, які занадто водянисті, але все загалом дуже добре, я вражений. Наступне відео реакція буде від військового США, який, як я розумію, служив ще в 80-х роках. Він буде куштувати цивільний російський сухпай, розрахований на один прийом їжі. Давайте відкриємо його і подивимось, що у нас є. Дейве, дякуємо, що надіслав мені це. Це буде весело. Давайте відкриємо крекери. Давайте відкриємо нашу кашу. Як я це називаю, відкриємо і переконаємо, що ми маємо. О, це виглядає добре, чи не так? Це виглядає смачно, пахне дуже добре. О, так. Мені подобається це. Покладемо зверху і дамо йому приготуватись. Все добре, хлопці. Це вже готове. Тепер ми беремо наш останній нагрівач. Поставимо його сюди зверху наше овочеве пюре. Я просто не хочу, щоб воно розлилося. Добре, хлопці. Що у нас тут є? Наша їжа? І що ми зробимо? Висипемо це на піддон? О, так, подивіться, воно ще шкварчить. Мені не дуже сподобалось червоне м'ясо. Мабуть, це нічого страшного, мабуть, воно готове, але я не знаю точно про це. Давайте спробуємо. О, трохи хрумстить те, що підгоріло знизу. Гаразд, висипемо все сюди. Спробуємо трохи цього окремо. Це добре. Просто нарізані овочі, щось по типу томатної пасти. Я думаю, що це добре поєднується ось з цим. Трохи перекусимо. Мені здається, вони трохи тверді, ці крекери. Так, вони схожі на звичайні солодкі, але вони безумовно жорсткі по текстурі. Смак хороший. Поєднання хлібних крекерів з солоним є хорошим. А потім можна із ними ж їсти і це солодке яблучне масло. Я повинен сказати, що ставлю лайк цьому. Посилання на оригінальні відео я залишу у описі, якщо хтось захоче подивитися ці огляди повністю. Також всім дякую, хто допомагає фінансово. Кожна ваша гривня дає мені вільний час і прискорює вихід нових відео. Карту я залишу на екрані і в описі під цим відео. Дякую за перегляд.